Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся найкращими рецептами, щоб ви готували із задоволенням. Сьогодні, продовжуючи тему консервації, пропоную вам приготувати гарбузовий сік. Це дуже корисний та смачний продукт, який стане у пригоді зимою та ранньою весною, коли організм гостро потребує вітамінів. Для приготування цієї страви нам потрібно взяти великий гарбуз, підійде будь-якого сорту. Отже, беремо гарбуз, розрізаємо його навпіл, потім очищаємо його від шкірки та нарізаємо кубиками. Як бачите, я взяла декілька сортів гарбуза.